Доброго ранку. Читаємо разом Псалтир, 45-й псалом, 11 вірш, 12 вірш і потім перший вірш. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. Вгамуйтеся, це слово означає зупиніться, смиріться, перестаньте десь там бігати. Тобто зупиніться від того, що ви робите. Зупиніться, задумайтеся, зупиніться, дайте місце Богові. Зупиніться, проаналізуйте, що відбувається в вашому житті, що відбувається навколо, як написано в посланні до римлян, що Господь видимий через розглядання свого творіння, свого творива. І коли ми зупинимося і почнемо аналізувати, як Бог діє, ми зрозуміємо, що Його діла такі, що всі народи зрозуміють це і прославлять Бога. Йому буде дана вся честь, він буде превознесений в усіх народах. Тобто навіть невіруючі будуть розуміти, що це діла Бога, що це Його велич. І отакий Бог нас захищає. Отакий Бог наш Авва Отче. Отакий Бог прагне спілкування з нами. Отакий Бог віддав за нас свого Сина, ще коли ми були грішниками. І тому далі ми читаємо: з нами Господь сил. Отакий Господь з нами, Бог Якова наш заступник. І ця ж думка підтверджується або продовжується в Ісаї в 64 розділі. З самого початку і взагалі вся ця глава, весь цей розділ, він про велич Бога. Коли звершиш славне, другий вірш, від тебе гори будуть охоплені тремтінням. Коли Бог починає діяти в нашому житті, гори тремтять. Гори, які здається, що їх не можна зрушити. Коли ми дивимося фізичними очима, нам здається, що ця хвороба невиліковна, нам здається, що ця ситуація тупікова. Але в Бога немає тупіка. Він альфа і омега, початок і кінець. Він знає кінець від початку. І коли він робить, він робить так, що всі дивуються, що навіть гори тремтять. Третій вірш. Від віку ми не чули, наші очі не бачили Бога за винятком тебе і таких, як твої діла або діяння, котрі чиниш для тих, хто очікує милосердя. В іншому перекладі.
От века не слыхали, не внимали ухом, никакой глаз не видал другого Бога, кроме тебя, который столько бы сделал для надеющихся на тебя. Господи, дякую Тобі, що ми можемо сподіватися на Тебе. І Ти робиш таке, що ми навіть не очікували. Навіть ми не могли придумати, навіть ми не могли собі уявити, що Ти таке можеш зробити для нас. І я вивільняю це слово в ваші обставини. Там же де вже здається, що немає виходу, що вже все кінець, що вже можна просто складати всю зброю. Це не так, це неправда. Наш Бог великий, наш Бог дивовижний, наш Бог творить дивні діла. Як написано в першому вірші 45-го псалму, Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Саме тому Він наша допомога, бо коли Він творить, гори тремтять, коли Він творить, всі народи дивуються. Він дивовижний, і його рука не скоротилася, щоб помагати нам сьогодні. Слава Богу за його слово. Амінь.